Покажемо вам, як зняти блок кліми на Megane три. Що для цього потрібно? Потрібно вилочка, шило і помаленько до праці. Бажано е, вилучкою пластиковою, так як ми рекомендуємо, але можна і такою. Підважуємо з одного боку пластик оцей, тут він вискочить і отак по защолочках весь зніметься. Так само треба буде зняти отут пластик, такий маленький буде, так само підважуємо. І ось цю накладку також підважуємо. Оп. О. І рамочка оця так само знімається. Е, буде прикручений блок кліми тут на Т двадцять і тут на Т двадцять. І коли ви закрутили защолочки ось ці донизу, оп, оп, і блок кліми в наших руках витягуємо. Так само, кому, якщо потрібно зняти магнітофон, беремо шило з одного боку, підважуємо, і з другого боку. Так само. Спочатку чуть тут натягнули, потім з цього боку запхали, натягнули і витягуєте так само. Кому потрібні магнітофони, блоки чи накладки такі, телефонуйте, компанія Gobauto.